Привіт, мої кохані! Нове відео, нове визвання для мене. Я перший раз в житті буду пересікати кордон на Ж Д е, лініями. І тут пересадка в Перемишль. Я не знаю взагалі, як це буде виглядати. В общем, я сіла у Вроцлаві, зараз буде пересадка, і я вам все це покажу.
Купувала я білети на вокзалі в касі у Вроцлаві.
Ну що, я поки не розумію, в яку сторону йти, але йду по теченню, як то кажуть. Всі йдуть он туди, і я туди йду.
На вокзалі треба піти буде вправо, перейти через пішохідний перехід під землею, і там буде далі, дивіться, що.
В принципі, довго мені шукати не прийшлося. Тут такий великий бікборд леж- висить, можна прочитати і йти по стрілочкам. Буду з вами щира, мені було страшно, я не розуміла, як взагалі це тут все проходить, тому я вирішила зняти саме це відео. І знаєте, боялася я більше, як то взагалі виглядає все. Все дуже просто, зараз я пройду кордон, і це вам все ма- ще в деталях буду більше показувати. Отак. Знаєте, що я ще замітила? Що до якогось віку все новеньке для нас це цікаво. А з якогось віку у нас все новеньке це страшно. Ой, така філософія вам в такому відео, яке повинно бути поучаюче. Ось так виглядає цей пункт, там, де кордон перетинається, і одразу там потяг чекає. Так, скрита зйомка. Ну, ну що, контроль пройдений, паспорт показаний, карта побиту також, все. Ідемо садитися, сідати на той потяг. Я, чесно, здивована взагалі від потяга. Це як в лучших домах Парижа. Зокрема.
Під час здійснення процедури прикордонного та митного контролю пасажирам не дозволяється залишати свої місця. Дякуємо за увагу.
Я, якщо чесно, дуже задоволена подорожю саме потягом. Це в два рази легше, як автобусом.
Документи перевіряли, ми сиділи всі на місцях, пройшли пограничники з псами і все. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!